У Венеції стартувала 56-та мистецька бієнале. Україна традиційно представила там свій павільйон. Цього року він незвичайний прозорий куб під назвою «Надія». Це уособлення нового образу України, відкритого і чесного. Розташований він прямо серед людського виру, тож інтерес публіки величезний. Та й загалом українське цьогоріч в Італії особливо популярне. Посеред Венеції майорять наші прапори, а увечері публіка готується слухати наш гурт «Океан Ельзи». Репортаж з бієнале Марини Петрової.
Сучасні митці з усього світу з'їхалися до Венеції, щоб представити свої роботи про те, яким вони бачать майбутнє. Дорогою до цих робіт про майбутнє їх зустрічає Україна – прозора і крихка. Уособлення України – скляний куб із надписом «Надія». Усі роботи видно з вулиці, лише одна на набережній. Микита Кадан проводить свій мистецький експеримент. У його теж скляному просторі понівечені в зоні АТО речі, серед яких живі рослини.
Музейная витрина с артефактами войны, в которую насыпана почва, в которую посажены семена растений. И в течение биеннале оно понемногу растет.
Усіх венеційців мимоволі зупиняє погляд українського шахтаря. Його сфотографувала художниця Євгенія Білорусець, яка дослідила, що ніхто насправді не знає, як живуть мирні люди серед війни. Євгенія закликає усіх подумати про це.
Ми бачимо подвиги воєнних, але ми не бачимо те, що робить мирне населення. Саме не у формі маніфестації чи якихось там протестних акцій, а у формі повсякденного життя.
Мирне життя навіть в Києві має ознаки насильства. Анна Звягінцева для українського павільйону на бієнале повторює свою роботу загратованої клітки. Таку сама вона, як і багато інших наших людей, постійно спостерігає в судових залах. Так і до символу несвободи можна звикнути.
І так багато наших співвітчизників, на жаль, мають такий фон, таку клітку. І система, якби вона, ну, робить все, щоб ніби одомашнити тебе.
Тут же всередині прозорого українського павільйону видовищна картина Артема Волокітіна. Це не вибух війни, але залп салюту, який тепер не тішить, а лякає, і в українських містах заборонений.
Сигнальный огонек, который стреляет тот, кто потерял надежду и хочет, чтобы его обнаружили.
Суперечності чи не в усіх роботах українських художників. Ось Жанна Кадирова показує свої колажі із світових видань за 16 березня цього року. Той самий день, коли виповнився рік з моменту псевдореферендуму в Криму, після чого його анексувала Росія. Реальність не надихає.
Тут ми бачимо і відпочиваючих в Криму, ми бачимо політичних фігурантів цієї історії, там Порошенка, Путіна, Меркель і так далі. Так само бачимо в Польщі, в польській газеті щасливих святкуючих кримчан.
Такі українські реалії постають на тлі шикарного європейського життя. За склом нашого павільйону дорогі яхти. І це символічно, каже благодійник і бізнесмен Віктор Пінчук.
Яхта — это в каком-то смысле это, ну, там, символ роскоши, Там процветание. И рядом с нашей трагедией, которую наши художники показывают, ну, очень так сильно, вот, то это, конечно, такой контраст, и люди, это тоже месседж. Это здорово, что вот рядом яхты и наша трагедия, и, ну, Запад должен видеть это и должен понимать. То есть, пожалуйста, это месседж о том, что нам должны помогать. В общем-то, поддерживать будут только тех, кто сами о себе думают, заботятся, как сказать, можно сказать, делают реформы.
PinchukArtCentre, який вже не вперше бере участь у бієнале, цього року навпаки від розкошів відмовився, не орендували, як колись, дорогі старовинні палаци і не презентували переможців Future Generations Art Prize. А усі зусилля спрямували, щоб показати Україну такою, як вона є, драматичною, але прозорою. Причому на відкритті увечері Україну можна буде ще й почути. Біля павільйону просто неба відбудеться концерт Океану Ельзи. Прийде вся Венеція.
Это проведение концерта группы «Океан Эльзы» на открытом месте, вот здесь, на набережной. Все спрашивают, это точно открыто, точно без приглашения? Мы говорим, да, это для всех. Это у всех вызывает колоссальное удивление.
Сьогодні ввечері тут відкритий концерт відомого українського гурту. Приходьте.
Гаразд, дякую, прийду.
З Венеції Марина Петрова, Володимир Коваленко. Факти. ICTV.